Привіт, друже! Пропоную тобі відгадати декілька загадок. Всім перехожим я моргаю, що пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Давай пограємо у гру «Веселі автомобілі». Подивись уважно на екран, скільки автомобілів їде у ліву сторону. Три. А скільки їде у праву сторону? П'ять. Скільки усього автомобілів ти бачиш? Десять. Порахуй, скільки жовтих. Жовтих автомобілів чотири. А скільки синіх автомобілів? Синіх шість. Подивись уважно, скільки автомобілів помаранчевого кольору. Помаранчевого кольору шість автомобілів. Скільки автомобілів жовтого кольору? Автомобілів жовтого кольору п'ять. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До нових зустрічей!